Мікс дитячого одягу осінь-зима George. Костюмчик на дівчинку сім-вісім років. Тепленький. Піжамка комплект на шість-сім років. Світшот на флісі на вік п'ять-чотири роки. Сукня на дівчинку на вік приблизно три-чотири роки. Світшот на флісі на два-три роки. Світшот на флісі п'ять-шість років. Піжамка комплект на вісім-дев'ять років. Худі на замочку на флісі на сім-вісім років. Набір спортивних штанців на флісі п'ять-шість років. Спідничка на дівчинку десять років. Піжамка комплект тепленька на одинадцять-дванадцять років. Кофтинка на хлопчика одинадцять-дванадцять років. Піжамні штанці десять-одинадцять років. Кардиганчик на флісі на сім-вісім років. Лосини на дев'ять-десять років. Світшот на флісі на дев'ять-десять років. Спортивні штанці на флісі вісім-дев'ять років. Кардиганчик на гудзичках на тринадцять-чотирнадцять років. Піжамні штанці десять-одинадцять років. Світшот на флісі тринадцять-чотирнадцять років. Спортивні штани на флісі п'ятнадцять-шістнадцять років. Курточка тепла з капюшоном на вік вісім-дев'ять років. Також тепла курточка на дев'ять-десять років. На дівчинку подовжена курточка на вік сто шістнадцять - сто двадцять два сантиметри, на дванадцять-тринадцять років. Носочки, тридцять, рукавички, колготки на п'ять-шість років, синячки, кофтинка на десять-одинадцять років, карнавальний костюмчик, курточка на дванадцять-вісімнадцять місяців, набір спортивних штанів на флісі дев'ять-десять років та такі штанці на сім-вісім років. Також в мішечку присутні дві пари взуття, це чобіточки, розмір двадцять три утеплені, та такі осінні черевички, розмір двадцять вісім.